Привіт, дорогі! І ось і жовтневий челендж. Він буде присвячений темі сідничок, і, відповідно, ми будемо <laughs> йому присідати з першого жовтня по тридцяте, тридцять перше, не пам'ятаю, на жаль. Відповідно, кожного тижня ми почнемо з двадцяти присідань і кожного тижня будемо додавати плюс п'ять присідань, і того під кінець жовтня у вас буде сорок присідань в день в останній тиждень. Присідаємо, відповідно, просто класично, не завалюючись колінами вперед, таз подаючи назад, не вистрибуючи, а дожимаючи власне сідниці. Та? Тобто, відповідно, не западаючи, а навпаки, утримуючи і вижимаючи сіднички вгору. Можна використовувати тягарець, кожен вибирає собі свій, <laughs> той, який вам комфортний. Угу. Може бути бутилочка з водою просто, може бути, власне, якийсь тягарець. Бачите, навіть якщо стаєш біля стіни, сідничками ми йдемо по стіні, не вива-, бо можна вивалюватися просто вперед в коліна і підтравмовувати коліна. Я вам бажаю класного челенджу і будемо бачитись. Звіти вітаються. Особливо у час активним будуть подарунки.